Привіт, з вами я Лім, ви дивитесь Український огляд.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Нарешті Codemasters поділились новинами смішними подробицями про свій гоночний проект Graid 2. Хлопаки розповіли про таку чудову штуку, як The Leaf Routes, фішка якого здатна змінювати маршрут траси на льоту. Агов, чого рота роззяв, не хвилюйся, трек не буде будуватися прямо у тебе на очах. Наприклад, колісячи на першому колі, в певний момент тобі знадобиться звернути ліворуч, а вже на наступному буде поворот направо. Що найцікавіше, єдиного алгоритму, за яким будуть змінятися окремі ділянки траси, немає. Всі зміни будуть залежати лише від твого стилю гри. Таким чином, розробники хочуть, щоб гравець повністю сконцентрувався на водінні, а не просто колесив по завченому маршруті. То все зазвичай хвацько, це робить ігру більш хардкорною, але відвертає нас від часів, коли ти знав усі траси Need for Speed краще, ніж дорогу зі школи додому.
Автори даного тексту Андрій Шкаромида та Ейс. Лайкайте, підписуйтесь. В наступному відео буду з вами я, Пентаграм Шепер.